Фліс 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350. Чоловіча плотна фліска, розмір L. Жіночий фліс, розмір М. Чоловіча флісочка, розмір 2XL. Жіночий фліс, розмір М. Жіноча фліска може бути як тунічка, розмір М. Плотний жіночий фліс, розмір М. Чоловіча фліска, розмір XL. Флісова безрукавка чоловіча, розмір S. Плотний фліс чоловічий на замочку, розмір XL. Теплесенька фліска жіноча, розмір XS. Легенька жіноча фліска, розмір S. Плотний фліс, розмір XL. Така плотна фліска чоловіча, розмір 2XL. Легенька жіноча фліска, розмір S. Чоловічий фліс плотний, розмір М. Жіночий тедік на замочку, розмір М. Плотна чоловіча фліска, розмір М. Легесенький фліс, розмір L. І останній це жіночий флісовий кардиган, розмір М. Це був фліс 1й+2 сорт, вага мішечка 8 кг за 1350.